Ви правильно прочитали назву відео і побачили обкладинку. І ні, це не клікбейт. Цей канал і я, як блогер, отримують певні зміни у майбутньому, і ви вже помітили це з урахуванням кількості відео у січні. З самого початку існування каналу ThanosX про ігри та кіно українською, яке потім перейшло у ТВОЄ КІНО та ТВОЄ КІНО плюс, у мене була мрія і цілі. Мрія стати блогером на повний день та тільки те й робити, що виготовлювати відео для соціальних мереж. А ціль, ціль це була статистика каналу, рекламодавці та донати від спонсорів та підписників. І ось протягом двох з половиною років я не покидав думки, що от зараз, от зараз піде, і я стану успішним і все буде добре. Але цього успіху не траплялося. І все виглядало як дуже повільне зростання каналів, в якому теоретично фултайм блогером я, я зможу стати, наприклад, на пенсії. Докупи у січні я вирішив взяти відпустку на тиждень е, від створення контенту, яка трансформувалася у два тижні, а потім і у місяць. І я зрозумів, що я більше не маю того полум'я, яке б у мене й було, і я просто перегорів. І все було б добре, ну ок, відпочинь і повертайся. Але я не впевнений, що я хочу повертатися. За цей час я так старався робити якісно, що й не помічав, що контент, який я роблю, не дуже цікавий більшості. Це не супермама, треш-контент, обговорення русні чи політика. Це було про кіно. Більшість агрилась на мене, коли я казав, що піратство – це зло і треба сплачувати за контент. Деякі взагалі бажали мені померти, це якщо що, після огляду на мавку. Купа людей сміялися з моєї дикції, критикували моє обличчя і так далі і тому подібне. Навіть орали у коментарях люди, що я дурень, коли казав просто іншу думку, не схожу на них. Ну і так далі. Але найголовніше, я не помітив, як я взяв на себе купу зобов'язань і став заручником маленької, як для себе, блогерської зарплати. Станом на січень у мене було триста доларів у місяць з донатів, що у багато разів було меншою сумою того, що я заробляю як ФОП. І якщо на основній роботі, оцей ФОП, я працюю кожного дня і не планую це кидати, то блогерство віднімало увесь мій вільний час та знищувало мене ззовні. І все це коштувало мені триста доларів на місяць від спонсорів та сорок доларів від Ютуба. І от вчора я прийняв рішення, що я більше не хочу бути заручником цієї фігні і просто хочу почати жити. Саме тому я закрив монобазу та Patreon. Тож тепер ніякої допомоги та хай квітне українського Ютубу не буде. З погляду на те, що я якимось чудом не отримав гроші з грантів США, тому що я бачу, їх отримали абсолютно всі, не мав жодної реклами, окрім рефералки Mindly, з якої я до слова не заробив ні копійки, та не отримував нічого, окрім грошей від жебракування, Я тепер не маю жодних зобов'язань. Тож тепер контент тут і на ігровому каналі може будуть виходити, а може і ні. Якщо будуть, то можливо буде одне відео на півроку, а можливо і пару на тиждень. Як буде все залежати, як буде у мене з бажанням та вільним часом. Під кожним відео тепер буде банка з чайовими. Якщо вам буде подобатись побачене, ви зможете кинути донат. Якщо ні, ну, значить або відос був не дуже, або ж у вас є куди кидати гроші і без моїх відео. Я хочу зробити з ютуберства саме хобі, а не роботу. У всіх відео з цього моменту я не буду просити у вас гроші. Я заїбався клянчити та принижуватись, от чесно, заради цих копійок. Так, копійок, тому що, повторюсь, у мене є основна робота, у мене є сім'я, і я розумію, що таке в житті гроші. І ютуберство – це точно не гроші. Тож такі новини. Якщо ви підписалися на мене через що, шукаєте новини, то я б міг порадити канал про кіно. На мій погляд, це найкращий варіант в українському ютубі, саме по новинам. Дійсно якісні. Але я, але я просто втомився бити цей камінь і не бачити позитивних змін. Особливо з урахуванням того, що десятки, та ні, навіть вже сотні каналів, які почали одночасно чи після мене, стали набагато успішніше та профітніше для творців. Я просто не знаю, як я міг працювати краще та якісніше за те, що дарував вам за ці два з половиною роки. Дійсно не знаю. Дякую кожному, хто допомагав мені всі ці роки та донати. Ви прям давали нереальну мотивацію. І вибачте, якщо я когось підвів от зараз. Якщо ми не побачимось, прощавайте. Якщо ж відео колись тут і вийдуть, то до нових зустрічей. Бережіть себе.